У практиці роботи із залежностями я стикаюсь з різними формами залежної поведінки. Це може бути пов'язане з вживанням психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків, транквілізаторів. Це дуже складна та багатошарова тема. Також я працюю з так званими поведінковими залежностями: компульсивне переїдання, надмірне використання соцмереж, патологічне захоплення азартними іграми чи порнографією, а іноді і виснажливі фізичні навантаження, що виходять за межі турботи про тіло. І тут теж перелік проявів залежної поведінки можна продовжувати ще довго.
Як психіатр і нарколог додам: залежність – це хронічне, рецидивуюче захворювання мозку, яке супроводжується нав'язливим потягом, втратою контролю, продовженням поведінки попри шкоду, зміною мотивації. Все інше поступається залежності. У мозку включається система винагороди після дії. Випивка, гра, покупка. Дофамін. Це створює коротке полегшення. З часом мозок не може функціонувати без цього стимулу. Виникає нейронна пастка. Людина втрачає здатність сказати «ні», навіть якщо хоче. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні спостерігається зростання різних форм залежностей, зокрема наркотичної, ігрової та алкогольної. Ці явища мають серйозні соціальні та медичні наслідки. І це проблема, яка потребує залученості фахівців допомагаючих професій, особливо психологів та психотерапевтів, не тільки лікарів.
А є ще залежності від азартних ігор, що проявляються в нав'язливому бажанні грати в азартні ігри, незважаючи на негативні наслідки для життя, стосунків, фінансів та психічного здоров'я. Це міждисциплінарна команда: психологи, психіатри, терапевти. Україна, Ізраїль, різні методи, одна мета – бачити глибше та допомагати ефективно. Запрошуємо вас на короткостроковий міждисциплінарний курс із фокусом на інтегративну роботу з хімічними та поведінковими залежностями. У програмі Е М Д Р, К П Т, схемотерапія, мотиваційне інтерв'ю, духовна психотерапія, системні розстановки, фокус на практику, кейс, етику та маршрутизацію. Міжнародна команда з Ізраїлю та України.
Цей курс більше, ніж про техніки, це про професійну стійкість та досвід.
Перший крок не завжди помітний, але завжди важливий. Ваша підтримка може врятувати. Старт вже скоро.